Їх називають одними з найкращих мінометників у підрозділі. Хоча самі бійці скромно кажуть, вести розрахунки і наводитися за координатами може кожен було б тільки бажання. Нацгвардійці свій досвід здобули на лінії вогню. Про службу мінометного розрахунку 5-ї Слобожанської бригади СКІФ Нацгвардії дивіться далі у сюжеті. Ці бійці щойно вийшли з позиції на південно-слобожанському напрямку, пробули там 15 діб. Півмісяця – це тривалий термін, а надто коли навіть зайти і вийти на позиції окремі спецоперації. З 22-м роком це не зрівняється. Ми працювали раніше, ну, виставляли мене, відпрацювали. І то зараз навіть навіть помінятися на позиціях це дуже складно. От Логістика зараз дуже-дуже складно. зараз хлопці 5-6 кілометрів пішки, тому що на машинах не можемо доїхати дрони. Міняємось там 20-15 днів на позиціях, бо FPV працює дуже гарно. Ворога Антон за повзивним граната до великої війни працював на м'ясокомбінації, мав білий квиток, щоб узяли до війська, довелося схитрувати. У просто повістки роздають побачив, просто повістки роздають. Ну підійшов і взяв повістку. уже кацапи стояли прямо ось тут. І тому довелося. Не хотілося дім свій їм віддавати. Мама. Навчався наводити міномет уже на фронті. Свій перший бій хлопець мав у Балаклії. Далі Кремінна, Кліщіївка, і тепер знову Харківщина. Найтяжчий вихід з позиції розповідає був два тижні тому. Довгами довго ми йшли. Дуже довго годин, мабуть, сім вісім. відстань велика були завантажені. візочком. але часом вдається вполювати великі цілі, якось ворожий танк у Кремінній. Ну, танк виїхав на позиції. Ну танк виїхав на позиції. Ну ми його трохи підбили. Гуслі йому збили. Ну його Ну, його потім добили вже інші. Ну там було біля п'яти кілометрів. Єгор у свої 28 уже має позивний старий і посаду командира відділення. До мінометників перевівся з піхоти. каже, щоб вижити, треба працювати блискавично. Можливо, за хвилину, можна за 30 секунд, можна і 5 хвилин наводитись. Все залежить від обстановки. Можна, навіть не встигнути зовсім відпрацювати. Навіть таке буває. Війна змінилася, але роль мінометників меншою не стала, упевнений командир батареї. Хлопці прикривають піхоту і. Так же само вони працюють, щоб не трапилось. Копають там під клейонкою, копають вночі, маскируємось. Позицію розбили вже наступний день, вже робимо другу позицію. Ну хлопці стало намного тяжкою. Виконують свою роботу дуже гарно. Як колишній піхотинець, старий усвідомлює, як багато значить, коли є кому прикрити. Я був в піхоті, я знаю, що це таке. І від дуже відповідально до цього ставлюся, до наведення і до, до всього іншого бійців називають найкращими в підрозділі, та самі вони лише стинають плечима, мовляв, просто виконують свою роботу. Любий може бути мінометок. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.